Макс і Даня. Перша серія.
Макс, що нам робить? Не скучно.
Скучно, так скучно. У мене є одна ідея.
Яка?
Давай будемо гратися в воду вітаміни.
Ні, не зачарували.
М. А давай пограємо в страшилки.
А давай.
Так, короче, підійди до мене. Воно в чорному, чорному пещері був страшний, пристрашний динозавр. Звали його Великий Даня. Купився.
Певня! Це тихо. Це він
Окей. Давай.
пищей. Такий пір. Я оце таке. Я, я звав Макс Востел.
Ну, короче, я все равно не поехал.
Стой, а давай тихо, например, а давай зробимо секретну комнату.
Секретну комнату.
Баб, бабиної кімнаті шкафі.
Чудова ідея!
Да я буду.
Окей.
Ідемо.
Я беру свій телефон, щоб ми не заблуждались.
Добре. А ми цій кімнаті.
Тільки нам сказали, в серіях не знімати.
Я не знімав. Я вже тут. Так, я вже тут.
Добре. Коврик.
Ай-яй-яй, ай, ай. Я тяга вибачу тебе.
Подписчики, напишіть коментарі.
Давай, давай.
Ви хочете, щоб Влада чотири зробив секретну комнату теж в шкафу?
<laughs> Ми любимо і в магазині, і вдома, і в колодязі.
Ой, нічого не видно. Ще включу фонарик.
Та видно. Видно тебе.
Ой, не те.
Фух, мене.
Да. Нічого не видно, підписчикам мене не видно.
Та видно тебе.
О, те.
Ось тут. І я ступчок. Мені лавича. Мені лавича підлога. Підлога мені лавича.
Мені теж нравится.
Підлога така класна.
Согласен.
А сакви. Так.
Окей.
Ох, підлога така класна.
Оказалось сложнее, ніж я думав.
Ну да. А давай, а давай, а давай, а давай, а давай, так.
Страшилки.
А давай коли тато поїде, а ми таких був.
Ладно. Ну, короче.
Давай.
Жив такий монстрик, звали його Монстр Елмо, він жрав всіх. Даже людей і тварин. І тварини здохли. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха!
Честно, что я хочу спать захотелось.
Не страшно.
Да. Все, давай я тебе сказки расскажу. Я спать хочу. А, кстати, классно, классно место для, для домика.
Да. А чого все червоне?
О, часов. Я йду. Макс, включи фонарик быстро. А тут класне місце для секретної комнати.
Да.
Просто подивись наверх. Наверх подивись.
Ну,
І тут підлогу яка.
ця секретна комната схожа на, на печерку.
Еге, а стой, стой, ще.
Що?
Ну дивись, як, як там кричи. Кричи. Да, да я буду світити.
Окей, будеш світити.
Подивись сюди.
Ну, ну короче. О, подивіться.
Світ. Яке класне місце.
Ой, ой, закриємо. Ну, а що?
Або ти сташ.
Непогане містечко.
Або ти сташ. Дивись, я тут вставаю.
Що?
Я тут вставаю. <laughs> Клас. Мені, мені хоча б і п'ять, але все одно не вставай.
Всім пока.
Ні. А ні, всі пока. Буде друга серія сьогодні.
Сьогодні, так сьогодні. Пока.
Пока. Пока. Выключай кабу.
Подожди. Всем пока. Жми колокольчик. Наши подписчики, подписчики, всем пока.